Консультацію не стоїти осторонь, може стати несвідомим учасником.
Торгівля людьми є серйозний злочин та порушення прав людини. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, Міжнародна організація з міграції започатковує інформаційну кампанію «Придивись». Благодійна організація «Світло надії» є виконавчим партнером Міжнародної організації з міграції. Цей простір створений для того, щоб люди могли уявити, що наскільки можуть бути привабливі пропозиції на перший погляд, небезпечні щодо роботи та житла. Якщо придивитись на ілюзію на підлозі, то можна прочитати реальні історії людей, які постраждали від експлуатації. Девіз цієї кампанії – ілюзії бувають різні. Придивись.
Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, відзначається Європейський день протидії торгівлі людьми. Зважаючи на безпосередню актуальність цієї проблеми, поліція не могла не долучитися до проведення цієї акції з метою донесення інформації до населення та попередження цих злочинів. Ми, безпосередньо представники управління міграційної поліції, входимо в блок кримінальної поліції. І до наших обов'язків входить виявлення, припинення та документування цих злочинів. Я вважаю, що необхідно і доцільно проводити роботу з населенням з метою донесення до них цієї інформації, оскільки набагато важливіше попередити, ніж потім вирішувати ці наслідки. На даний час всі співробітники поліції по території області всі долучилися до цієї акції. Ми і в майбутньому також плануємо налагоджувати тісну взаємодію, співпрацю з соціальними службами, з міжнародними представниками з метою недопущення цих проявів на території України загалом.